Так, до продажу земельна ділянка п'ятдесят соток. Яблуниця. Ось таким краєвидом. Ділянка під О С Г. Сусідній пагорб вже починає забудовуватися. По дорозі до ділянки теж вже багато будов. І ті, хто починають будуватися. Ось така краса поруч. Напроти. Ділянка без дерев. Має от такий ухил. Є більш-менш рівна частина ділянки, а є дуже крутий схил. Але це на межі. На межі ділянки. Ці точки бачите пагорб. Сходимо донизу, подивимось, що там є. Ділянка по ціні на тридцять відсотків менше, ніж у інших власників. Тому, хто бажає мати тишу, пропоную розглянути цей варіант. Ось це межа, там є дорога, під'їзд до ділянки. Сходимо туди, подивимось, що там за дорога у нас. Метрів п'ятдесят-шістдесят потрібно буде зробити дороги. Дівчата ганяють. Туди метрів п'ятдесят, там буде дорога, яку потрібно буде зробити. Але в цілому дорога посипна, їздить легкове авто, без, без труднощів заїжджає на цей пагорб.